16 січня боксерська команда "Українські отамани" стартує у п'ятому сезоні Всесвітньої серії боксу. Цьогоріч нашим хлопцям в WSB протистоятимуть боксери з Мексики, Англії, Китаю, Марокко, Алжиру, Куби та Росії. До перших домашніх боїв проти мексиканських воїнів та британських левів тренерський штаб викликав 26 спортсменів, із яких 5 легіонерів. На сьогоднішній день досі невідомо, чи допоможе отаманам найдосвідченіший та найтитулованіший боксер української команди Денис Берінчик. Попри те, що його ім'я фігурує у складі команди у ваговій категорії до 64 кілограмів, Денис поки що не з'явився на тренування, а на сторінці офіційної спільноти боксера є інформація, що він не виступатиме за отаманів.
Мы на стадии переговоров, есть определенные сложности, трудности. Он стоит перед несколькими возможностями в плане развития его боксерской карьеры, поэтому давайте дождемся начала первых матчей и после этого будем говорить. Мы, конечно, хотели бы, чтобы он представлял украинские атаманы. Это наша душа, наш действительно казак и на данном этапе самый титулованный потенциальный атаман из всех.